Сядь або ляж зручно, відчуй опору під ногами, під спиною, зроби повільний вдих і такий же повільний теплий видих. З кожним подихом дозволь собі більше бути в собі. Це простір тільки твій. Це час тільки для тебе. Уяви, що позаду тебе стоять всі твої жінки. Мама, бабуся, прабабуся, тітки. Їхні руки на твоїх плечах. Хтось сильніша, хтось мовчазніша. Кожна з них жінка, яка пройшла свій шлях. Декому довелось мовчати, декому кричати, хтось не знав ніжності, хтось не отримав любові. І все це ти несеш в собі, як носійка роду. Але ти не зобов'язана повторювати їхній біль. Я бачу вас, я відчуваю вас. Дякую вам за життя, за силу, за витримку. Я з вами, але я не ви. Я не повторю ваше мовчання, я не повторю вашу втому. Я маю право бути ніжною, я маю право бути почутою. Я несу далі любов, але очищену, лагідну, мою. Уяви, як твої плечі стають вільнішими, наче важкий шар з них спадає. Не завжди, але зараз ти вільна. Усе, що ти несла в собі, що було не твоїм, ти залишаєш тут, на землі, в тиші, в Божому світлі. Скажи собі, я маю право обирати, я маю право бути собою. Я донька свого роду, і я вільна, і я в любові. Зроби ще один повільний вдих і на видиху відпусти втому.
Згортай цю зустріч у своє серце. Повертайся до себе з ніжністю. Ти не сама. Ти частинка великої історії і водночас її новий початок.